Усім привіт! Знаєте, у часи, коли майбутнє виглядає якимось туманним, а плани летять шкереберть, постійно виникає питання, де ж знайти опору? І, як не дивно, найпотужніші відповіді часто ховаються у мудрості, якій вже тисячі років. Сьогодні ми якраз і зануримось в один такий давній текст, що пропонує, просто дивовижну стратегію для життя в нашому непередбачуваному світі. Отже, давайте почнемо. В основі всього, про що ми сьогодні говоримо, лежить ось ця фраза. На перший погляд звучить якось парадоксально, правда? Ну, навіщо віддавати щось цінне, свій хліб просто у воду, сподіваючись, що він якось повернеться? Це метафора про ризик, про щедрість чи, може, про щось значно, значно глибше. То що ж насправді ховається за цими загадковими словами? Це заклик до якихось безрозсудних вчинків чи, навпаки, дуже виважена філософія, яка допомагає рухатись крізь хаос? Давайте спробуємо розкласти цю давню мудрість на складові і подивимось, чим вона може бути корисною саме сьогодні. Гаразд, почнімо із самої дії – пускання хліба по воді. Що це взагалі може означати на практиці? Текст не залишає нас у здогадках і одразу ж розширює цю метафору, перетворюючи її з якогось одного вчинку на цілу життєву стратегію. І отут ця ідея, знаєте, починає грати новими барвами. Йдеться не просто про щедрість. Це, по суті, давня стратегія управління ризиками. Давай частку на 7 чи й на 8 – це ж прямий заклик до диверсифікації. У сучасному світі це звучить майже як порада інвестиційного консультанта. Не клади всі яйця в один кошик. Вкладай свої зусилля, ресурси, свою доброту в різні, абсолютно різні напрямки, бо ж ніколи не знаєш, звідки прийде небезпека і яка саме твоя інвестиція в результаті спрацює.
Але навіщо взагалі потрібна така стратегія? А вона випливає з одного фундаментального визнання. Світ за своєю природою абсолютно непередбачуваний і дуже часто знаходиться поза межами нашого контролю.
Автор використовує дуже прості, але неймовірно потужні образи природи, щоб це проілюструвати. Існують певні цикли і процеси, на які ми, ніяк не можемо вплинути. Коли хмари наповняться, дощ просто піде. І це факт, який залишається лише прийняти.
Або ось ще один приклад – дерево, що впало. Все, воно залишиться там, куди впало. Це ж чудова метафора подій, які вже сталися, і наслідків, які вже неможливо скасувати. Є речі, які ми просто не в змозі змінити. А намагатися контролювати неконтрольоване – це марна трата сил та енергії.
І текст іде ще далі, вказуючи на фундаментальні таємниці самого буття. Ми ж не знаємо всього. Ми не можемо до кінця осягнути ані складність природних явищ, ані таємницю зародження нового життя, ані, тим паче, якийсь загальний задум, що стоїть за всім цим. І саме ось це смиренне визнання власного незнання і є відправною точкою для мудрої дії.
Добре, світ непередбачуваний, ми багато чого не знаємо. То що, скласти руки і чекати? А от і ні, зовсім ні. І тут ми переходимо від констатації проблеми до дуже конкретної, я б навіть сказав, радикальної стратегії дій.
І ось він, ключовий момент. Текст різко протиставляє дві позиції. Одна – це те, що ми сьогодні назвали б паралічем від надмірного аналізу. Той, хто безкінечно вираховує ризики, чекає якихось ідеальних умов, ідеального вітру, ідеальної погоди, ризикує взагалі нічого не зробити. А інша позиція – це чіткий наказ – дій. Дій постійно, невпинно зранку до самого вечора.
І от чому такий підхід працює. Оскільки результат неможливо передбачити, оскільки невідомо, яка саме дія принесе плоди, то єдиний правильний шлях – це діяти. Послідовно і невтомно. Це ж, по суті, проста логіка ймовірності. Чим більше насіння посіяно, тим вищий шанс отримати врожай, навіть якщо ми поняття не маємо, з якої саме зернини він проросте.
Але знаєте, що цікаво? Ця філософія, вона не тільки про роботу і ризики. Це цілісний підхід до життя. Тому текст дає дуже глибокі поради і щодо нашого внутрішнього стану, щодо того, як саме варто проживати свій час.
І ось ця просто блискуча інструкція. Вона закликає насолоджуватися енергією молодості, слідувати своїм бажанням, своєму баченню, активно відганяти від себе смуток. Це, по суті, дозвіл на радість, але він іде з одним дуже важливим застереженням. Пам'ятай про відповідальність. Пам'ятай, що за всі свої вчинки доведеться відповідати. Свобода і відповідальність тут дві сторони однієї медалі.
Ох, а цей рядок – це ж чиста поезія. Він передає таку глибоку вдячність за найпростіші дари нашого існування, за саму можливість бачити світло, відчувати тепло сонця на шкірі. Це заклик цінувати теперішній момент, саме відчуття життя тут і зараз, не відкладаючи його на якесь міфічне потім.
Так, давайте тепер спробуємо зібрати все це докупи. Ми маємо диверсифікацію зусиль, постійну дію всупереч невідомості і заклик до радості. Як це все поєднується? А об'єднує всі ці поради одна центральна ідея – усвідомлення тимчасовості, плинності абсолютно всього. І тут ми доходимо до, мабуть, ключового слова в усьому тексті – марнота. Його дуже часто хибно тлумачать як даремність чи безглуздість. Але в цьому контексті воно означає щось зовсім інше – радше плинність, скороминущість, ефемерність. Це не нігілізм, це реалізм, який не паралізує, а навпаки, неймовірно мотивує.
І ось як це працює. Усвідомлення, що будуть важкі, темні часи, і що все врешті-решт мине, і добре, і погане, це не привід для смутку. Навпаки, саме це має змусити нас ще дужче цінувати світлі дні. Адже якщо все тимчасове, то кожен момент радості, кожна добра справа, кожна мить життя набувають просто неймовірної ваги.
І це залишає нас із дуже потужним питанням для роздумів. Якщо все навколо таке плинне і тимчасове, чи не означає це, що наші сьогоднішні вчинки, наш хліб, який ми пускаємо по воді, наша праця зранку до вечора, наша проста радість від сонячного світла є єдиним, що має справжнє значення?